Вітаю, друзі! Ви на каналі drtarot, з вами Світлана. І я роблю такий реогляд вчорашнього відео. Я залишила карті в колоді після розкладу на перемовини, переговори, як їх називали. Окей, давайте переглянемо, що в мене було, да, які дані. І що в нас вийшло. І так, карта, яка у нас була про настрій, тобто у всіх було бажання домовлятися. Так, дійсно, перемовини потрібні були не тільки, вони взагалі потрібні не тільки нам, вони потрібні і Америці, Трампу для того, щоб затвердитись, російському президенту для того, щоб зупинити війну. Йому вигідно зупинити війну, так, він хоче якісь своїх особливих умов, про це поговоримо далі. Чим йшов Трамп? У нього є мета збільшити статки, зростання фінансове. І взагалі карта досить була мирна. І ось друга карта, яка характеризувала його, карта Імператор. Імператор – це людина, яка звикла все контролювати. Я теж вчора говорила, я так і не переглянула, до речі, про його аспекти в натальній карті, але він дуже власна людина, не зважаючи на те, що він близнюки, він проявляє себе не тільки як повітряна енергія, а як дуже багата вогняна енергія. Окей, у нього був намір контролювати. Чим закінчилася вся його місія? Ви згадаєте по вчорашньому 16-й аркан башня. Тобто всі його наміри, все, що він планував провести, все закінчилось башнею. І я вчора в розкладі казала, що все піде не так, не за сценарієм. Так воно і вийшло. Ми бачимо, що вчорашні перемовини ні до чого не привели. Згадуємо астрологічну частину, про яку я писала до цього. Тобто планети розташовані таким чином зараз, що вирисовуються аспекти, коли люди дійсно можуть домовлятися. Публічні речі, Меркурій в Леві. Меркурій в Леві – це великі заяви. Але у Меркурія в Леві є такий нюанс. Можливо, не всі його чують, бо це більш показне. Так, були показні заяви. Трамп говорив без листочка, президент Росії говорив з папірця, не свої фрази. Отже, дивимося далі. Так. До речі, з якими намірами, да, у нас тут був, прийшов. О, Як себе позиціонує президент Росії? Як ієрофант. І в порівнянні, я вам казала, з енергією Трампа, він має на нього вплив. Тобто він його керує їм, ну, тобто впливає на нього. І ми бачимо, до речі, досить символічно, як стелили доріжки, да? Ось так перед ним, перед Путіним стелили ці доріжки. І його місія навести лад і зробити так, ще й когось і звинувачити. Тобто це не миролюбива позиція, це зробити, тут ми бачимо цього ангела з коп'єм, тобто десь наказати, да, таке можливо. І чим закінчуються ці перемовини? Так, ось так це все було. З якою він залишається думкою? Тобто російська сторона залишається з думкою, що ковдру можна трохи перетягнути на себе. Ну, дійсно, дев'ятка кубків – це трохи пограти. В їх випадку це потягнути час. Так воно і є. Вони перетягнули час на свій бок. В чому це виражається? Санкцій нема, війна не зупинена. Обіцянок вони ніяких не дали. І тобто це грати на свою сторону. Це так і збулося. Далі у нас була карта для України. Карта для України, я казала, це, ну, як круг для нас. Проявилось це, трохи я тут виправлюсь, це як те, що ну, нашу сторону, да, наш президент поїде, ну, в даному випадку полетить, домовлятися в Вашингтон в понеділок. Тобто для України карта була переміщення, отже, переміщення в Вашингтон, несподіванка і ітог. По ітогу тут все зрозуміло. Да? Я сказала, що від основної проблеми фіксація буде відвернута, тобто все піде в іншу сторону. І дійсно, і несподіванкою було те, що є якась, ну, не несподіванка, маніпуляція. Тобто все пішло не так. А все пішло і так, дивіться, зустріч, як анонсували, як один на один. Один на один зустрічі не було. І не було після там обідів, і не було потім перемовин 5 на 5. Тобто все повернулося не так. І я так розумію, що між ними відбулася якась сім жезлів про що? Це не про відкриту конфронтацію, а про внутрішні якісь моменти. І між ними, мабуть, є якісь недомовку, яку ми не бачимо.
Але карта досить агресивна, і у когось, да, з чогось був вибитий стілець. Про це ми з вами дізнаємося, от я так розумію, з часом ми дізнаємося, що відбулося. І що привело до того, що фокус уваги з війни взагалі змістився в іншу сторону. Отже, зараз я пропоную після аналізу, карти ми повернемо сюди, і я пропоную переглянути взагалі, що карти говорять про подальший розвиток подій. Так, колода досить велика, і перед камерою її змішувати досить важко. Так. Поки я тасую колоду, ви можете підписатися на мій канал, хто не підписаний. Взагалі, мій канал, треба подивитися вже скільки років. Бачите, як я неуважна. Деякий час я тут зараз не працюю, бо я займаюся більше астрологією і своїми практичними лікувальними практиками. Мені дуже подобається допомагати людям виправляти свої проблеми психологічно, за допомогою таро, за допомогою афірмацій, за допомогою аналізу, фізичних практик, за допомогою іголок китайських. Тобто я вважаю, що в трикутнику здоров'я, окрім фізичної і біохімічної складових, велику складову грає і ментальна, емоційна. І багато проблем у нас іде з неї. Коли ми виправляємо основу фізичну, да, біохімію можемо коректувати ну, пігулками, гомеопатією, БАДами, ну, багато чим, да, навіть голками ми теж можемо коректувати цю біохімію. Але якщо навіть і прибрати біохімію, залишається емоційна проблема. От з цим я і працюю. Якщо комусь цікаво, записуйтесь в приватні повідомлення. Я працюю з будь-якими моментами психологічної допомоги. А зараз ми з вами, дякуючи Таро, хочемо переглянути, ну, подальшу судьбу. І так, давайте глянемо пропозицію, щоб не говорила, що я там десь ховаю її. Пропозицію, яка отримає Україна, тобто пан президент, в понеділок в Штатах.
Я почну, я буду далі коректувати вже по ситуації. Ми повертаємося знову до цієї карти, яка була спочатку ідеєю Трампа. Пам'ятаєте? Як я можу її трактувати? До речі, тут стоїть питання болюче вирішення проблеми, да? Бо королева мечів, вона не вирішує проблему лояльно, вона вирішує її різко. Десятка пентаклів іде у нас про що? Мова може йти про нерухомість. Так, перше, в нашому понятті це можуть бути території, так? Може бути так. Далі можливі якісь обміни. Тобто при цій карті ми нічого не втрачаємо. Да? То якщо щось є, то це буде або обмін, або якась компенсація. Давайте я докладу дві карти, які пояснять цю десятку, пропозиція до України в понеділок від Америки. Що стосовно території, мені цікаво. В Таро нема поганих і добрих карт. Да, є просто значення позитивне, негативне в якомусь питанні. І от в пропозиції, да, до цього, це досить, вона не буде як обідною, да? Вона буде, по-перше, вона буде з швидкою реалізацією, вона буде з подальшою зустріччю. Але тут немає якоїсь конкретики. Тобто ми бачимо якесь свято, свято спілкування, багато народу, зустрічі, зустрічі, зустрічі. Тобто все, що можна отримувати в понеділок, це давайте домовлятися, чимось, можливо, мінятися, бо тут є дві людини, бачите, і буде акцент на подальшу зустріч. А тепер я хочу переглянути просто не позицію, а подальший перебіг подій. З позиції зрозуміло, не буде нічого конкретного, нічого поганого. Тобто треба якось це все закінчувати, якось, якось, без конкретики. А тепер хочу саме глянути саме події, які будуть відбуватися в понеділок.
Що стосується припинення вогню. І що буде відбуватися в Росії в цей час? Я вам скажу, що серпень не дуже гарний місяць для Росії цього року, не дуже гарний місяць для Росії. Бо в цей час, поки в нас будуть в Штатах будуть йти перемовини, там буде відбуватися доволі якась незрозуміла ситуація. Я не можу сказати, що це переворот. <laughs> Мені б цікаво було. Взагалі, ви знаєте, я в картах Таро більше люблю з'ясовувати ситуації, да, чим займатися прогностикою. Але тут був таке принципове питання, наскільки я можу відчувати саме ось цю енергію, з якою я взагалі не люблю працювати. Я тримаюсь осторонь політики. Но, дивлячись на карти зараз, я можу сказати, що на нашому боці, да, буде зараз дійсно зупинення вогню. Як би не хотіла Росія, у них зараз будуть проходити події, які змусять всю їх увагу привернути до себе. Бо саме на їх території будуть іти зараз бої, виснаження в роботі, обкрадання, знищання, і вони будуть стояти перед вибором, що робити далі. Бо дивлячись нашу сторону, да, ми бачимо перший аркан, це аркан, коли є багато, ну, будемо казати модне слово карт, да? В першому аркані багато чого є. Тобто це аркан, який володіє всіма стихіями і може доставати ключик, ключик і ключик. Тобто у нас є якісь карти і шанси, і ці карти покриття, вони йдуть з Богом. Тут є жриця. Це щось таємне, що допомагає нам. Це буде якась сила, якась буде подія, яка дійсно буде на нашому боці. І ось якоюсь подією, я не знаю, якими картами президенту доведеться зрушити ось цю колісницю. Це буде важко. Ні, нічого нам на блюдці не принесуть взагалі. Але якимсь чином він зрушить ось цю, або відкриє ті моменти, які вчора були не проговорені. І тим часом ось ці події будуть розгортатися на Росії. Виснаження, я вже казала, боротьба. І вони приводять, бачите, до чого? До міжусобних якихось розборок, до того, що буде звертання до попередніх своїх подій і пошуку істини. Я думаю, що в них зараз це не переворот в глобальному сенсі, але з мілких карт і складаються ось ці перевороти. Зараз у них почнеться оці чвари і розбіг зсередини. Як це відіграється на їх президенті? Зараз переглянемо. Давайте переглянемо так до кінця серпня на їх президенті. І до кінця серпня події на території України. Як би не говорили, але у нас іде момент зупинки. Іде момент зупинки. Я не бачу то якоїсь допомоги інших держав. Вона є, але вона не суттєва. Тобто, та говорять, да, спостерігають. А що стосовно дива? А ось вам і стосовно дива, колесниця з неба. До кінця року ми з вами побачимо впливових жінок на території України. І до кінця року ми побачимо з вами цю зупинку.
Можливо, зупинка буде ще на початку війни, до речі, я дивилась якось карти, і на кінець війни в мене завжди виходила чомусь жінка. Чому? Я не знаю. Але дуже часто з'являється таким чином, що якась потужна жіноча енергія зіграє важливу роль в кінці війни. Яким чином це проявиться до серпня, розумію, кінця війни нема, але до кінця року є тотальна зупинка війни. Вона 100% і вона завдяки жінці. Ну, переглянемо. Звісно, я не пророк, я на це не претендую. Я можу лікувати картами, я можу картами знаходити блоки в людини всередині і картами їх відпрацьовувати. Я можу відпрацьовувати це по-іншому енергетично, але політика не моя. Але сьогодні мені от 2 дні, мені дуже цікаво було навіть поділитися цим своїми відчуттями з вами. Отже, <laughs> буде цікаво спостерігати. До зустрічі на інших розкладах.